Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео давайте спробуємо розібратись, які ж ємності для посіву насіння на розсаду краще обрати. Є два класичних методи, як можна посіяти розсаду. Або обрати касету для посіву насіння, або ж одразу сіяти в окремі стаканчики. Кожен з цих варіантів має свої плюси і мінуси, давайте детально спробуємо їх розібрати. Першою перевагою посіву насіння у касети буде те, що касета з посіяним насінням буде займати менше місця. А також, якщо якась частина рослин не проклюнеться, і відповідно тут будуть просто пусті ячейки, то стаканчики з непроклюнутим насінням будуть теж займати дуже багато місця, і це незручно. Для поливу касети ми будемо використовувати меншу кількість біопрепаратів, меншу кількість води, а також меншу кількість добрив. До того моменту, поки ми з касети не пересадимо вже рослинку в більшу ємність. До речі, який ще плюс, якщо одразу сіяти в касету і використовувати менше добрив, те, що з часом, коли рослина росте в якійсь ємності, ми постійно проливаємо добривами, ґрунт потрошечку засолюється. Відповідно, якщо на перших порах ми добрив використовуємо менше, то е, на кінець уже е, перебування нашої розсади в стаканчику перед висадкою у нас ґрунт у стаканчику буде менш засолений, ніж якщо ми посіємо е, туди насіння одразу. Також, використовуючи касету, нам набагато зручніше забезпечити її тепличкою. Тобто є готові касети з такими тепличками, або навіть якщо ми будемо замотувати нашу касету плівкою, то це буде один суцільний шматок. У випадку ж посіву одразу в стаканчики, нам треба буде кожен стаканчик укривати плівкою. Для чого забезпечувати насіння тепличками при посіві? Нам необхідно забезпечити для насіння оптимальну вологість, а також трошки вищу температуру, ніж у нас буде в приміщенні. І для цього при посіві насіння на розсаду теплички забезпечувати обов'язково. Але посів насіння в касету має не тільки переваги, але й недоліки. Перший недолік – це те, що потім все одно нашу рослинку треба пересадити в більшу ємність, і це, відповідно, додаткова робота і додатковий час. Другою, але вже куди більш критичним недоліком при посіві в касети є те, що коли у нас насіння прокльовується, воно не прокльовується все одночасно. Якісь рослинки прокльовуються раніше, якісь пізніше, і цей термін може бути достатньо суттєвим, навіть тиждень і більше, різниці між проростанням різного насіння. А для насіння, яке ще не проклюнулось, і для насіння, яке вже проклюнулось, нам потрібно забезпечити обов'язково різні умови.
Це має бути і різна вологість, і різна, в першу чергу, температура. І якщо вологість ми ще можемо забезпечити, прибравши тепличку і просто укривши окремі ячейки, які ще не проклюнулись, є такий метод, то забезпечити різну температуру, маючи касету, ми не зможемо. І нам доведеться обирати, або ми касету з тим насінням, ну, наприклад, хай буде половина насіння у нас проклюнулась, уже ставимо в більш холодну температуру, і тоді те насіння, яке ще не проклюнулось, воно буде проростати вже набагато гірше і набагато довше. Або ми е, залишаємо в тих самих умовах, і тоді те насіння, яке проклюнулось, воно у нас, е, перебуваючи в більш високій температурі, ніж потрібно, воно буде значно витягуватись. Але е, не поспішайте розчаровуватись. Я для себе придумав метод, як вирішити цю проблему і як, е, зберігши всі переваги касети, усунути цей недолік. Із того, що я вам розказав, витікає дуже проста річ. Касета зручніша, по суті, абсолютно в усьому. Єдиний її недолік – те, що ми кожну окрему рослину після того, як вона проклюнулась, не можемо переставити в більш прохолодне місце, щоб уберегти від витягування. Але я придумав, як вирішити цей недолік, сіючи в касету. Просто цю касету потрібно порізати на окремі ячейки. І тоді ми отримуємо цю головну перевагу посіву в окрему ємність. Ну, єдиний мінус, що це потребує трошки часу, треба заморочитись, нарізати, і, відповідно, нам знадобиться вдвічі більше касет. Чому? Тому що, ну, кожна окрема ячейка, якщо просто ставити, воно буде незручно, вона буде падати, не буде триматись. Тому я кожну касету нарізав на такі касети по десять, можна по двадцять, тут уже кому як зручніше. І потім на окремі, ці окремі порізані ячейки я просто вставляю в таку касету. Таким чином, моя ця касета трансформера, як я її називаю, займає набагато менше місця, ніж якщо б я сіяв одразу в стаканчики. Але при цьому я спокійно після проростання насіння всі ячейки, які проросли, я переношу, вставляю в цю касету і переношу в більш прохолодне місце, і таким чином запобігаю від витягування. Мені здається, цей метод самим оптимальним. Ще одною перевагою такої касети, складеної із окремих ячеїв, буде набагато більша зручність при пересадці нашої розсади з касету вже в постійну ємність. Тому що дістати саму рослинку буде набагато зручніше з окремої ячейки, ніж коли ми маємо велику касету. Незалежно від того, як ви будете сіяти або в цілісну касету, або все ж таки поріжете на окремі ячейки, щодо розміру ячейок. Я вважаю оптимальним розміром ячейки чотири на чотири сантиметри.
Е, Коли ми маємо ячейку розміром чотири на чотири сантиметри, то в момент пересадки, коли нам вже треба пересаджувати нашу розсаду в окрему ємність, незалежно від того, це перці, або баклажани, або помідори, таку ячейку рослинка встигає повністю корінням оплісти. І тому е, такого розміру абсолютно достатньо. При посіві насіння обов'язково треба забезпечити е, тепличку для кращого проростання. Вона забезпечить і е, хорошу вологість, а також е, там буде трошечки краща температура. Е, у випадку з цілісною касетою є е, касети з готовою тепличкою. Якщо ж ми е, нарізаємо і робимо таку касету-трансформер, то просто можна укрити плівкою. Або пошукати, є ще такі е, теплички для е, торфяних таблеток, вони теж можуть підійти для того, щоб вставити таку, е, шматок такої касети розміром е, на десять ячейок. Після того, е, як рослинка вже виросте достатнього розміру, е, я буду пересаджувати е, мою розсаду у стаканчики ємністю нуль п'ять або нуль п'ятдесят п'ять літра. Я вважаю таку ємність оптимальною. Звісно, якщо у вас є можливість забезпечити ще трошки більшу, наприклад, стаканчик нуль сім, це теж буде непогано, адже у розсади розвинеться краща коренева система. Але у моєму випадку мені не вистачить місця, щоб поставити більші стаканчики. А менші стаканчики я вважаю все ж таки не дуже вдалими, адже коренева система буде недостатньо розвинена, як на вже необхідний для пересадки вік нашої розсади. До речі, щоб не пропустити е, відео, як я буду пересаджувати вже е, мою розсаду з менших ємностей у більшу, обов'язково підпишіться на мій канал, адже на ньому буде доступне е, детальне відео з покроковою інструкцією, як це правильно зробити. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобалась вам моя ідея з е, такою е, касетою з окремих ячейок. Е, Пишіть і діліться вашим досвідом, які ємності для посіву насіння ви використовуєте. Ставте вподобайку цьому відео, адже це дуже допомагає просуванню мого каналу. І до наступних зустрічей!